Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогоднішня тема присвячена заповідним територіям, оскільки одинадцятого січня – День заповідників. Заповідати означає передавати у спадщину щось дороге і цінне. Звернемо увагу також на те, що саме Святе Письмо складається із заповітів, а також містить в собі заповіді Божі, зокрема заповіді любові та декалог, себто десять заповідей. В Святому Письмі Господь заповідає людині щось дуже дороге, а саме своє Царство Небесне, прообразом якого в Старому Заповіті є обітована земля. В книзі «Вихід» ця обіцянка вибраному народу, тобто Ізраїлю, земля характеризується як така, що тече молоком та медом. В подальшому такий вислів зустрічається чотирнадцять разів у П'ятикнижжі, один раз у книзі Ісуса Навина і декілька разів у книгах Єремії та Єзекіїля у контекстах, пов'язаних з історією Ізраїлю. Від часу, коли ізраїльтяни поселились на обіцяній землі, Ханаані, назва її, яка до того часу носила негативний відтінок, оскільки на ній жили язичники, змінилась на Ізраїль. І від того ж часу, і також набагато раніше, на тій території почали з'являтись території, які ставали особливими історичними пам'ятками для ізраїльтян. Наприклад, ще з часів Авраама в усній народній творчості, а потім і записаною в Святому Письмі була історія про відвідини Авраамом трьома, Авраама трьома ангелами, яких Авраам пригощав під великим дубом Мамре. Відтоді той дуб для єврейського народу став і священною згадкою. Далі подібною згадкою для народу став палаючий терновий кущ, в якому сам Господь промовляв до Мойсея в пустелі. Далі гора Сінай, на якій народу були дані десять Божих заповідей на скрижалях завіту. Гора Сіон в Єрусалимі також стала для юдеїв священною, як і, наприклад, священна овеча купіль, про яку згадується у Євангеліях, у якій раз на рік ангел збурював воду і зцілював того, хто перший занурився в неї. Отже, до таких територій і місць людей виробилася релігійна пошана, і ніхто б не допустив їх спрямованого руйнування. І проблеми масового антропогенного руйнування навколишнього середовища не виникало протягом довгих століть після першого приходу Ісуса Христа. Але в наш час людина допустилась до того, що своєю діяльністю, свідомо чи несвідомо, сильно змінює і часто опустошує ділянки землі. Тому у свій час виникла потреба заповідання тих чи інших ділянок. Для того, щоб обмежити цю діяльність людини і зберегти різні види, а також цілі комплекси живих організмів, яким загрожує небезпека. Тому нам, християнам, слід знати про заповідники і поводитись на тих територіях згідно вимог і правил, на них встановлених.
а декому з нас самим долучатись до справи створення нових заповідних територій. Для того, щоб люди не забували про це, міжнародною спільнотою встановлений Міжнародний день заповідників одинадцятого січня. Заповідники є найвищою формою охорони природи в нашій державі. Сучасна мережа природних заповідників України сформувалась внаслідок праці багатьох поколінь природоохоронців і відіграє важливу роль у вирішенні проблем збереження біологічного та ландшафтного різноманіття, підтримці екологічної рівноваги в природі, формуванні екосвітоглядних орієнтирів людини, спільнот і суспільства. Всього у світі створено більше як одинадцять тисяч заповідних територій, що мають статус заповідника чи національного парку. Перший день заповідника і національних парків почав відзначатись у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за ініціативою Центру охорони дикої природи і Всесвітнього фонду дикої природи. Отже, створення заповідних територій і активна участь у цій благословенній справі християн є не тільки ділом збереження довкілля, а й християнським свідченням того, що ми не заберемо з собою з цієї планети нічого матеріального, а навпаки, залишаємо духовний спадок і спадок чистої, здорової природи для життя наступних поколінь. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.